На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть. Напевне, кожен українець знає, що 24 серпня – День Незалежності України. Це свято віддзеркалює одвічне прагнення українського народу до єдності, суверенності та самостійності. Всі знають, коли святкують народження суверенної української держави, та не всім відомо, що так було не завжди. Спочатку датою торжества обрали 16 липня. Саме в цей день відбувалося прийняття Декларації про державний суверенітет України. Такий документ підписали депутати Верховної Ради УРСР у 1990 році. Влітку 1991 року відбулися перші святкування, але подальші події внесли певні корективи у святкування. Акт проголошення незалежності від 24 серпня було підтверджено більшістю голосів на грудневому всеукраїнському референдумі. Новини від 20 лютого 1992 року повідомляють, що саме це стало підставою для остаточного визначення святкової дати депутатами першого скликання. Вперше у серпні День Незалежності України було відзначено у 1992 році. З того часу весь український народ традиційно відзначає це свято 24 серпня. На історичному документі про державний суверенітет України депутати залишають написи «Слава Україні! Ще не вмерла і не вмре. Від сьогодні будьмо!» В'ячеслав Чорновіл запропонував внести до зали Верховної Ради синьо-жовтий прапор, а також підняти національний прапор над куполом парламенту. Це вперше з червня 1920 року український прапор замайорів над Києвом. 24 липня жовто-блакитні стяги заповнили весь Хрещатик. 24 серпня 1994 року в Києві на Хрещатику відбувся перший військовий парад, присвячений Дню проголошення незалежності України. Першим президентом незалежної України став Леонід Кравчук. Першою українську незалежність визнала Польща. Україна – найбільша за площею держава Європи. Українська мова у 1934 році на конкурсі краси мов у Парижі визнана як найкраща, наймилозвучніша і найбагатша мова світу і посіла друге місце після італійської.
Українців визнано найспівучішою нацією, яка створила найбільшу кількість народних пісень – близько 200 тисяч. Жодна нація не має такої кількості пісень, які створив український народ самостійно. В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень світу. У фонді України перебуває 15,5 тисяч пісень. На другому місці з кількістю 6 тисяч народних пісень Італія. Українська конституція – одна з найдавніших у Європі. Правда, мова не про сучасний варіант основного закону, а про Конституцію Пилипа Орлика, проголошену ще у 1710 році. Національну валюту України – гривню – введено в обіг 2 вересня 1996 року. Україна добровільно відмовилась від ядерної зброї, арсенал якої був третім за величиною у світі, та передала усі боєголовки і ракети РФ. Українські політики одразу зробили державу беззахисною. В обмін отримали гроші й офіційні гарантії безпеки від ядерних держав, зокрема Росії, з якою нині триває війна. Ось так гарантія безпеки та цілісність кордонів України обернулись агресією однієї країни і бездіяльністю іншої. Першим вищим навчальним закладом у Східній Європі стала Острозька академія. У 1576 році її заснував князь Острозький Константин Василь. День Збройних сил в Україні відзначають 6 грудня. Саме цього дня 1991 року Верховна Рада ухвалила закони про оборону України та про Збройні сили України. У залі парламенту зачитано і текст військової присяги. У ЗСУ служить такий же відсоток жінок, що і в арміях НАТО. Нині у війську близько 32 тисячі жінок, що становить 15,6% від загальної кількості військовиків. Це один з найвищих показників у співвідношенні до загальної численності Збройних сил порівняно з іншими арміями світу. Українським жінкам дозволено служити на більшості військових посад в ЗСУ. Збройні сили України – найбільша та єдина армія в Європі, яка веде справжні бойові дії. 2014 рік – рік змін, рік Революції Гідності, рік Небесної Сотні і боротьби за незалежність нашої держави. Скільки втрат і болю, і водночас скільки віри у своє майбутнє. Цей 2014 рік обов'язково увійде в історію України. На території держави і зараз точаться бойові дії, гинуть справжні патріоти рідної української землі, гинуть наші воїни і мирні люди. Ми повинні бути гідними загиблих і не опустити знамено їхньої боротьби ні перед якими негараздами. Укрзалізниця запустила розписаний митцями потяг до перемоги. Він присвячений тимчасово окупованим територіям України та подвигам людей, які чинять опір російським військам.
Я українка, це моя рідна земля, тут мої любі мама і тато. Тут я зростаю щаслива, нехай у кожної дитини буде любляча сім'я, хай небо буде завжди чисте, хай золотом колосяться наші поля, хай серця поповнюються добром, хай лихо оминає наш край, хай злагода й добре увійде в кожен дім. Я безмежно люблю свою країну. Я горда тим, що я українка. Ми твоє майбутнє, Україно. З Днем Незалежності, рідна Україно! Любіть свою країну, пам'ятайте її минуле. Творіть щасливе сьогодні і вірте в краще майбутнє. Хай береже всіх нас Бог, хай береже нашу рідну неньку Україну. Нехай все буде у нас добре, нехай всім нам щастить. Щиро дякую за увагу. До нових зустрічей! Миру нам усім і перемоги!